Яку найстрашнішу теорію змови ви коли-небудь чули? Що якщо арештувати людей з маленької чорної книжечки Джефрі Епштейна, то світ зупиниться, бо при владі перебуває надто багато мерзотних багатіїв. Фейсбук-меми, де ви публікуєте актуальне селфі та світлину, зроблену десять років тому, це програма для розпізнавання облич. Так, і коли штучний інтелект навчиться цьому, він зможе розпізнавати і фіксувати ваше обличчя навіть на старих відеозаписах кількарічної чи десятирічної давності. Камери безпеки, камери відеоспостереження, домашні відео, архівні записи тощо. Ваше життя матиме цифрову хронологію. Волога мрія технологічних компаній – це зробити такі пристрої, як Google Glass, популярними. Тоді навіть ті люди, які не хочуть, щоб їх знімали, все одно будуть потрапляти під запис, бо хтось у смарт-окулярах дивитиметься на них. Поширення божевільних конспірологічних теорій цілеспрямовано відволікає увагу від реальних подій, що відбуваються у світі. І знаєте що? Це бляха працює. Якщо ви чуєте, що хтось бодай натякає на якусь конспірологічну теорію, ця людина автоматично вважається божевільною. А це небезпечно, якщо врахувати, наскільки корумпованими є уряди та корпорації. Що не існує такого поняття, як безпечний харчовий пластик. Теорія темного лісу. Ми не можемо знайти жодних доказів позаземного життя, тому що всі розумні істоти ховаються, а дурні були знищені чимось іншим. Восьминоги – це інопланетяни, і ви не зможете переконати мене в протилежному. Ці засранці прилетіли з метеорита або що. Швидкість розвитку їхнього мозку порівняно з усіма іншими видами взагалі виходить за межі можливого. Цікаво, що восьминоги та більшість інших головоногих молюсків відійшли від наших спільних еволюційних предків дуже далеко, тому цілком логічно, що вони здаються нам інопланетянами. Наш найближчий предок – древній плоский хробак, який існував ще до того, як з'явилось життя на суші, а це сімсот п'ятдесят мільйонів років тому. Про те, що біткоін винайшов штучний інтелект, який тепер накопичує величезну кількість комп'ютерних потужностей. Жадібні люди будують великі центри майнінгу біткоїнів, щоб заробити гроші, але все, що вони роблять, це створюють надстійку мережу, в якій працює штучний інтелект. Штучний інтелект також володіє величезною кількістю коштів, щоб тепер анонімно платити людям за виконання брудної роботи у фізичному світі. У певний момент суперінтелекту знадобиться більше обчислень і роботизованих рук, а оскільки роботизовані руки не такі вже й досконалі, гроші – це наступна найкраща річ, адже люди зроблять що завгодно, аби побачити, як росте цифра на їхньому банківському рахунку. Для мене це звучить жахливо. Що не існує програми захисту свідків. Уряд готує людей до того, що вони обірвуть усі зв'язки, а потім просто знищує їх замість того, щоб переселити.
Існує купа чудернацьких конспірологічних теорій про прибульців, але чим страшнішими і безглуздішими вони стають, тим менша ймовірність того, що вони мають під собою якусь частку правди, а це робить їх менш страшними. Чи бачив хтось фільм, де інопланетяни збирають душі, маскуючи вічну в'язницю під рай, щоб обманом заманити помираючих на світло? Що наші політики зовсім не злі і не корумповані. Вони насправді думають, що роблять добру справу, і це справді найкраще, що вони можуть. Вони впевнені, що виконують свою роботу на відмінно. Що співачка Лорде – це насправді сорокарічний чоловік з Колорадо. Що стереотипні зустрічі з прибульцями, які включають викрадення, дослідження та інші експерименти, це не прибульці, а люди з майбутнього, які повертаються, щоб спробувати з'ясувати, чому ми втратили здатність до розмноження. Крім того, з цього випливає висновок, що події, які можуть призвести до потенційного занепаду людства, вже розпочались. Що ліки від раку та майже нескінченні джерела енергії вже знайдені, але їх тримають в таємниці великі фармацевтичні та нафтові компанії, тому що в системі занадто багато грошей, щоб дозволити їм вийти назовні. Що усі фатальні твердження на кшталт «людство – це справжній вірус, ми знищуємо нашу планету як ракова пухлина» були вигадані та поширюються корпораціями, щоб змусити звичайних людей відчути себе однаково винними у зміні клімату. Я не вбиваю планету, і ви теж. Приблизно сімдесят відсотків усіх глобальних викидів спричинені сотнею корпорацій. Вони знищують планету, але ніхто не збирається їх звинувачувати, тому що людство – це помилка, і саме цей цинізм є тим, що нас з вами згубить. Що абсолютно ніхто нічого не контролює, і ми просто дрейфуємо без штурвала. Це тонка завіса структурованого суспільства, яка може дуже легко зруйнуватись. Коти створили людей, щоб ми їх гладили. Єдина річ, яка по-справжньому засіла в моїй голові і змусила задуматись. Одна людина на Reddit написала коментар, ймовірно, десять років тому, стверджуючи, що порносайти активують вашу камеру, коли ви переглядаєте відео. З якоїсь причини це мене налякало, і з тих пір я ніколи не бачив, щоб хтось про це згадував. Що існують істоти, які намагаються взяти під свій контроль Землю. Фізично неможливо відрізнити їх від людей, і саме вони відповідають за приховування ен ел о, виставляючи ідеї про позаземне життя безглуздими і сприяючи стигматизації повідомлень про зустрічі з прибульцями, вони можуть без перешкод діяти, готуючи поле бою.
Однією з найхимерніших теорій змови є гіпотеза симуляції. Вона полягає в тому, що вся наша реальність може бути надсучасною симуляцією, створеною якимись вищими істотами. Тому все, що ми відчуваємо, наше життя, всесвіт, навіть наші думки можуть бути фальшивими, ніби ми всі є лише частиною якоїсь гігантської комп'ютерної гри. Це, мабуть, стара історія, але мені подобається і водночас лякає теорія про те, що інопланетяни не виходять з нами на зв'язок, тому що вони хочуть захистити нас від більш небезпечної загрози, якої самі бояться. Що рептилоїди стоять за запереченням проблеми зміни клімату, бо вони холоднокровні і хочуть, щоб ми тераформували Землю до клімату, більш придатного для їхнього метаболізму. Від початку цивілізації правлячий клас використовував релігію, щоб встановлювати суспільні норми і відволікати людей від того, що їх експлуатують. Василіск Рокко – це уявний експеримент, який можна описати наступним чином. Якщо з'явиться надрозумний і моральний сингулярний штучний інтелект, він буде прагнути до справедливого устрою суспільства. Відповідно, він винагороджуватиме зусилля інших, спрямовані на його створення, майже всемогутнього архітектора справедливого суспільства, і каратиме тих, хто не допоміг йому в цьому. Це може призвести до того, що штучний інтелект симулюватиме версії всіх нинішніх і раніше існуючих людей, які б могли допомогти у його створенні, але не зробили цього з метою вічного катування цих симуляцій. Таким чином, якщо ви не хочете бути симуляцією розуму, яку будуть катувати вічно, ви повинні зробити все можливе, щоб сприяти створенню цього сингулярного штучного інтелекту. Я виріс в апокаліптичному культі, тому чув багато пророцтв про загибель суспільства, землетруси, затоплення материків і пришестя інопланетян на землю. Ось ще передбачало, що річки мають перетворитись на золото, але тільки для обраних. Одна з теорій, чому в сімдесятих і вісімдесятих роках було так багато серійних вбивць, пов'язана з вмістом свинцю в пальному. Зворотний бік цієї теорії полягає в тому, що причиною різкого зниження рівня злочинності в дев'яностих стало вилучення свинцю з палива і зменшення використання свинцевої фарби. Що інопланетяни створили людей, а наші мізки є процесорними ядрами для багатовимірного суперкомп'ютера. Свідомість і наш досвід є випадковим продуктом, подібно до того, як тепло є побічним продуктом у наших власних комп'ютерах. Однією з найстрашніших конспірологічних теорій є ефект Мандели, коли великі групи людей запам'ятовують історичні події або деталі не так, як вони відбувались насправді. Теорія припускає, що ці розбіжності пов'язані з альтернативними реальностями або паралельними всесвітами, які якимось чином злились або змістились, спричинивши збій у певних спогадах. Думка про те, що наші колективні спогади можуть бути свідченням розколотої реальності, де події, які ми вважали правдивими, Можуть взагалі ніколи не відбуватись, є досить моторошною. Однією з найстрашніших конспірологічних теорій, з якими мені доводилось стикатись, є ідея великого перезавантаження. Ця теорія припускає, що група глобальних еліт розробляє план докорінної зміни світової економіки та системи управління під виглядом подолання таких кризових явищ, як зміна клімата та економічна нерівність. Теорія стверджує, що ці еліти прагнуть централізувати владу, створити глобальну цифрову валюту і встановити суворий контроль над населенням за допомогою спостереження і технологій. Прихильники цієї теорії вважають, що все від пандемії ковід дев'ятнадцять до поштовху до сталого розвитку є частиною скоординованих зусиль, спрямованих на здійснення цього перезавантаження, яке призведе до створення антиутопічного авторитарного світу. Що робить її особливо жахливою, то це те, як вона спирається на наявні занепокоєння щодо втрати приватності, надмірного втручання уряду та зростаючого впливу великих корпорацій. Хоча більшість тверджень цієї теорії є необґрунтованими або перебільшеними, страх, який вона викликає, відображає глибоку стурбованість майбутнім і напрямком, в якому рухається суспільство. З фільму «Куб» те, що я називаю найкращою теорією змови, і, чесно кажучи, я вірю в неї більше, ніж у всі інші разом взяті, тому що в ній є сенс. Що якщо немає ніяких ілюмінатів або таємної тіньової ради, яка все контролює? Що якщо ніхто нічого не контролює? Що якщо світ – це просто купа речей, яка вийшла з-під контролю дуже давно, і таким він і залишиться? Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А які страшні теорії змови чули ви? Напишіть в коментарях.